Пам'ятати усіх, кого ворожі обстріли навіки вирвали з обіймів рідних, це обов'язок українців. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію України як воїна-героя. У програмі «Герої не вмирають» вшановуємо пам'ять про Михайла Мельника. Пані Наталю, давайте пригадаємо про дитячі роки Михайлика. Що можете сказати, чим він жив, про що мріяв?
Михайлик з дитинства дуже любив квіти, дуже любив природу, дуже любив рослинний і тваринний світ. Знаєте, коли ми живемо в селі і коли ми пасли чергу на пасовище, погнали чергу на пасовище, червень місяць, дуже такі високі трави. І він пішов в одну сторону, я в другу, і корови нам почали розбігатися. І я його почала кликати, і ніяк не могла його докликатися. Знаєте, трави шумлять, нічого не чути, трави високі такі, що навіть мене було ледве видно. Ось я його докликалася, я розгортаю ту траву, а він сидить в тій траві, як зайчик, і збирає квіточки. Такий маленький букет квіточок, і якусь зозульку на руці тримає. Я кажу: Михайлику, та нам корови тікають, давай скоренько йдемо їх зганяти. І знаєте, ще така одна його дитяча мрія. Подосі мені так дуже шкода, що я її не... Ми якось тої мрії не, ну, що ми її не виконали, ту його мрію. Він дуже марив футболом. Він десь, може, років 12-13 йому було, він просив: мама, запиши мене в спортивну школу на футбол. А я кажу: Михайлику, та вже спортивної школи нема. Знаєте, 90-ті роки, як розпався Союз, я думала, що вже розпалося все, і тої школи нема. Виявляється, та школа була спортивна, але все рівно нам з села було тяжко його навіть вести десь в школу, в ту спортивну школу, тому що доїзду такого не було, телефонів не було. А він дуже був у мене маленький. Він таким маленьким тримався десь до 9 класу. Він такий в першому класі, тут він пішов в школу, дівчатка такі, три дівчинки, це була сільська школа, їх було мало, 4 учні, три дівчинки такі високі, а він такий маленький. І от тут перше причастя теж, дівчинки, три дівчинки високі, а він такий маленький. І він дуже довго тримався маленьким. І щоб десь його відпустити самого, щоб він ходив в ту спортивну школу, просто не було можливості. І так він до кінця футбол, він де би які футбольні команди, де би яке що не було, чи в селі там хлопці грали в футбол, він постійно був в тім футболі, він постійно марив ним. Він не настільки любив дивитися футбол, як він любив грати в футбол.
І от була команда «Княжі Лани», у нас була створена, і він постійно грав і брав участь в організації всіх таких питань організаційних. І навіть от як є фотографії, як було, вони були відведені в Черкаси на ротацію після того, як вони були обстріляні 5 травня в Луганській області на нульовій позиції. І от навіть там є, їх було відвели в Черкаси на ротацію, і навіть там є фотографія, що він з футбольним м'ячом стоїть, видно, хлопці між заняттями вільний час теж грали в футбол. І так до кінця він марив тим футболом.
Пригадайте, будь ласка, той момент, коли він вирішив йти захищати нашу країну.
Знаєте, як був Майдан в 2014 році, він, знаєте, ще йому було 22 роки, він ще, знаєте, так, ну, не мав такої сміливості, що він поїде на Майдан чи там щось. Він просто зайшов в кімнату, подивився телевізор, яка там біда на тій Майдані, як там розстрілюють хлопців. І він скоренько пішов молитися. От в свою кімнату пішов і постійно молився. Він взагалі в мене дуже молився. Він десь 18-19 років, він, знаєте, з такого видно, ну, такого видно життя, такого юнацького, студентського. Ну, видно, воно йому, знаєте, так чи ну, не сподобалося йому те життя таке, ну, таке юнацьке, таке друзі. І він дуже почав молитися. І він, знаєте, настільки молився, що, ну, навіть люди в церкві так звертали увагу, що він, ну, так молиться. Знаєте, то дитина, яка клінчала на колінах, і вона дійсно говорила з Богом. Вона дійсно було видно по йому вигляду, що він молиться щиро. І так він, ну, дитина, яка була віддана Богові від голови до кінця пальчиків ніг. Він не раз питаю сину, з ким ти йдеш? Не раз він йде з роботи вночі, він працював на ЕКУ. З ким ти йдеш? Сам? Ні. З ким? З Богом. От нього було, от дитина, яка найбільше в світі любила Бога, дитина, яка жила по 10 Божих заповідях. І в нього не було такого, що він десь може щось відступити від якоїсь заповіді. В нього все мало бути по справедливості. От його бажання це було допомагати людям. От він постійно комусь допомагав. Він допомагав, як вчився у Львові, як вже працював у Львові. Ну, всякі хлопці були, і він так, велосипед треба було, дав велосипед, так той велосипед і поїхав, куртку, приїжджає без куртки, де куртка? Віддав, а на що ти віддав? Бо йому треба було більше, ніж мені. І отак от хлопці на квартирі розказують, той якогось голуба принесе покаліченого, той якусь кішку покалічену принесе. І так він постійно, постійно, він комусь, от в нього було от помагати людям, помагати людям таким бідним, незахищеним. І в селі в нас теж такі люди були, він теж до них ходив і допомагав їм. Люди, які вживали спиртне, він теж дуже їх просив, молився над ними. Ну, от такий він постійно був, знаєте, і От вже після літом стою на цвинтарі, підходить жіночка, помолилася і каже: ви знаєте, я знала вашого Михайла. Ми працювали разом на електроконтакті, ми стояли разом на лінії, ми дуже з ним багато розмовляли. І вона каже, він дзвонив до мене, як ото був у відпуску в листопаді, за місяць до загибелі на Михайла. Він дзвонив до мене і він каже: ви знаєте, я знайшов своє місце в житті. От там між хлопцями, ось там він був замкомандира по морально-психологічній підготовці, і він постійно хлопцям допомагав, він постійно над ними молився, він постійно їх, знаєте, щоб не було ніяких сварок, щоб не було ніяких конфліктів. От постійно він так допомагав. Навіть я казала, може, він був у відпустці, я кажу, може, ми яке обстеження пройдемо, може, ми тебе підлікуємо трошки, може, ти ще залишишся, може, ми тебе заберемо звідтам. Він казав, ні, там хлопці чекають, я чекав, поки я піду у відпустку, тепер вони чекають мене, я мушу їхати. Сестра казала, може, якась можливість, ми тебе заберемо звідтам. Ні. Він каже, ви маєте діти, ви маєте для кого жити, а я вже поїду, буду там.
А розкажіть вам, як мамі, як вдавалося заспокоювати своє серце, своє хвилювання, коли дитина на війні?
Знаєте, дуже тяжко. Знаєте, ну, я чомусь настільки була впевнена, що він буде живий, знаєте, ну, настільки видно, і він настільки видно, та віра в Бога, ну, знаєте, мені здається, що він не думав, що Бог його не захистить. І настільки я була впевнена в тому, що він, я казала, Боже, він все витримає, лиш би він був живий. Ну, видно, так, я знаю, так сталося, як сталося.
А що порадити матерям, жінкам, рідним, які чекають зараз своїх близьких з війни? Як втамовувати той біль, хвилювання, що робити їм?
Це дуже тяжко. Але, знаєте, коли людина жива, коли молитися, просити Бога, молитися постійно, ну, знаєте, так, знаєте, думаю, Боже, може я опустила молитву, може я не так молилася щиро, що так сталося. Коли людина жива, все щось можна зробити, все можна змінити. Ну, от коли людини нема, знаєте, таке відчуття того, що ти вже нічого не зможеш зробити, дуже, це, мені здається, найтяжче відчуття, коли ти нічого вже не можеш зробити, коли людина ще жива, ще є якась надія, ще людина жиє тим, а тут вже нічого не може зробити, деколи здається, можливо, а може він ще живий, а може я ще щось зроблю. І коли приходиш в реальність і розумієш, що його більше немає і не буде, це є дуже тяжко.
Михайло дуже любив співати і дуже любив церковний спів. Він був дяком в нашій церкві, правда, це був дуже маленький період, але він дуже любив співати. Він в Черкасах на ротації вони були, він постійно щось організовував, ту хресну дорогу, ту служби Божі. Кожної неділі я мусила дзвонити в певний час, тому що як йде служба Божа, він слухає службу Божу, а тоді вже аж після служби Божої він передзвонював.
Пані Наталю, дякуємо вам дуже за те, що попри ваш великий біль, ви все ж таки погодилися розповісти в пам'ять про вашого сина. Дякуємо вам за виховання таку чудову людину для вас і захисника, і героя для нас усіх. Дякую вам. Пане Вікторе, а розкажіть, будь ласка, про Михайла як побратима.
З Михайлом ми познайомилися з перших днів війни. З Михайлом ми прийняли перший бій в Серебрянці. Тобто ми з ним були в другій роті з першого днів війни. Михайло був дуже сміливий, навіть такий, як то сказати, навіть трошки нерозсудливий. Перший бій в Серебрянці, то вистріляв всі патрони, прибіг, каже, в мене вже нема патронів. Його навіть хлопці трохи спиняли. Він був дуже сміливий. Михайло, як Михайло? Він був хорошим другом, побратимом, його позивний був Ксьондз, до нього приходили хлопці, дуже багато приходили, навіть старших набагато, ну, не знаю, про Бога говорити, чи та як до Ксьондза приходили. Він ніколи не зраджував свої совісті, віри. Навіть хлопці приходили вже там, він все стояв на своїй вірі, там. До нього завжди всі приходили, говорили. Він ніколи не жалівся на щось, він все знаходив якийсь позитив, навіть в тих ситуаціях, що там близько не можна було щось знайти доброго. Він все був позитивний, світлий хлопець. До нього багато приходили, говорили, ну, про релігію, про Бога, ну, хто просто про життя хотів говорити з ним.
Христос рождається.
Славімо Його.
Отже, а що можете пригадати ще за життя нашого героя Михайла Мельника?
Я можу згадати, що з часу, коли я служив у парафії у Княжому, Михайло був дуже побожним юнаком, особа, яка не просто ходила до церкви, але особа, яка завжди хотіла більше. Є гарне латинське прислів'я «semper magis» – завжди більше. І це, напевно, що можна достосувати як життєве кредо для Михайла в духовному житті. Він завжди хотів знати більше. Він завжди хотів мати досвіду більше. Він завжди хотів з Богом бути більше. І він розумів, що багато речей, які відбуваються в цьому житті, не мають змісту, якщо якщо немає місця для Бога. І тому, коли Михайло, який багато їздив по різних реколекціях, семінарах, пробував себе в духовному житті, реалізовував, багато молився. І коли після 24 лютого я побачив його на пункті збору у другій школі, де збиралася наша ТРО, побачив Михайла в наряді, в патрулі з автоматом і в амуніції. Мені було дивно його там побачити з одного боку, бо він ніколи не виглядав на як особа, яка якось дуже переймалася чимось зброєю, війною чи якимись такими військовими речами, але зато його завжди цікавило, що можна зробити більше, як може бути краще. Його цікавило життя і біль нашого народу. І коли на п'яту, на серце нашому народу наступив ворог, Михайло не міг залишитися збоку і не піти зробити те, що мав би зробити кожний порядний чоловік і християнин. І тому це таке було моє перша військова зустріч з Михайлом після початку повномасштабної війни. Потім я ще з ним зустрічався, напевно, кілька разів там в зоні бойових дій. І я бачив, що Михайло там міг бути, не міг бути, а був особою, яка була сумлінням для підрозділу, якому він служив. Його слово, його молитва мала вагу і мала значення. І я це знаю від побратимів. І знаю також від побратимів про геройський вчинок, коли наш підрозділ був у такій військовій серйозній ситуації. Михайло прикривав відступ побратимів, попри те, що він, <laughs> напевно, можливо, вперше серйозно тримав зброю в руках, він відстрілював і створював видимість для ворогів, що тут чинять їм опір для того, щоб співбрати, побратими могли відійти. І часом, якщо хтось десь в різній такій нерозберісі після контузії, хтось десь погубив був зброю, Михайло з плечем зі зброєю своїх побратимів, відстрілюючи, прикривав їхні спини. Такого геройського вчинку, у принципі, я точно не очікував від такого, на перший погляд, тендітного і ніжного юнака. Але це показує нам приклад Михайла і приклад багатьох святих, які по-людськи були дуже і дуже неперспективними, як вояки. Ми пригадуємо царя Давида, який був малим хлопцем, який став проти Голіафа. Ми пригадуємо історію мучеників, побратима святого Дмитрія Нестор, який був маленької сили, але пішов на боротьбу проти Лія, але був благословенний Дмитрієм і протиставився, і переміг великого і потужного воїна. Це показує, що людина, яка в серці має Бога, яка має здорову християнську прошивку, вона здатна в відповідні моменти, Бог дає сили, дає вміння, дає навики, дає справді здорову хоробрість і захист для того, щоб вони могли зробити подвиг, зробити чудо, бути натхненням і захистом для тих, які цього потребують. І Михайло, історія Михайла, його досвід, його життя, він саме про це говорить, що людина, яка з Богом, попри те, що могла би бути слабкою по-людськи, але його силою здатна зробити великі, великі подвиги. І я, знаючи ситуацію від побратимів, Михайло справді був добрим, відважним чоловіком, який не боявся не тільки стати перед ворогом і захистити побратимів, але він також здатний і для побратимів стати між ними і їхнім духовним ворогом, яких на війні дуже і дуже багато форм, яких він, той духовний ворог, проявляється. І Михайло словом, прикладом, молитвою, своєю присутністю в місті, де панує руїна, смерть і все, що є на війні, міг бути променем Божого світла, Божої милості для своїх побратимів. Я думаю, що Бог, покликавши його до вічності, справді дарує йому свою нагороду і своє царство. Дякую за його службу, за його життя. І справді зараз маємо потребу не тільки пам'ятати про таких людей і їхній подвиг, не тільки десь формально бути вдячним, але і підтримати також тих, для кого ці люди були більше, ніж просто героями. Підтримати близьких, рідних у молитві, у співчутті чи в якихось інших формах солідарності, бути близькими з тими, хто його сформував, хто дав йому життя.
Михайло Мельник – наш воїн-герой. На жаль, герої вмирають, але вони живуть у нашій пам'яті, вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашими духовними орієнтирами і прикладом для прийдешніх поколінь українців.